Наша відповідальність е, як суспільства <laughs> виховувати дітей в якихось інших цінностях і вкладати в них ці цінності, які важливі для нас сьогодні.
У жовтні минулого року в Ізмаїлі відкрилась нова книгарня під назвою «Будинок див». Ідею створення такого простору для читань власниця закладу пані Ірина виношувала більше року. І ось нарешті мрії збулися.
Коли в Києві стався певний бум книгарень, стало відкриватись багато незалежних книгарень і стали обговорювати те, що, власне, українці мало читають порівняно з іншими країнами, яким чином це можна виправляти. І в мене з'явилась така думка, що виправляти це треба не в Києві, а виправляти це треба в маленьких містах і давати дітям можливість з дитинства звикати до того, що книжка – це нормально, що книжка – це не щось обов'язкове, нудне, те, що тебе змушують робити, а книжка може бути в задоволення. І для цього дуже важливо, щоб діти обирали ці книжки самі.
Більша частина книжок орієнтована на дітей, адже власниця книгарні вважає, що зацікавлювати людину читанням треба з дитинства.
Моєю ідеєю було більше зробити фокус на дитячій літературі, оскільки для дорослих літератури дуже багато і вона дуже різна. За цей час до нас приходило, напевно, більше тисячі людей, які щось дивились, хтось щось купував, хтось залишав свої побажання. І приходили діти, в тому числі зі шкіл, які починали роздивлятись, в них це викликає дуже багато інтересу, їм подобається те, що вони можуть відкрити книжку, подивитись її. Цей інтерес, він все-таки є, тому що дитині важливо, і цей контакт тактильний, він дуже важливий. І, як на мене, тут просто батькам треба дати дітям можливість обирати. Найпопулярніша історія – це те, що до нас приходять діти, яким дуже подобаються ці стелажі з різними коміксами, а батьки їм кажуть, там немає що читати, я їх тобі не буду брати. Це стається дуже-дуже часто, і, як на мене, це неправильно, тому що дайте дітям можливість читати те, що їм цікаво. Якщо їм на сьогоднішній день цікаві комікси про Майнкрафт, хай це будуть комікси про Майнкрафт. Але в дитини є це бажання. І, ну, як на мене, не зовсім правильно його вбивати.
Але є в книгарні література для дорослих, збірки віршів, класика та сучасна література.
Як на мене, одні з найцікавіших книжок, які в нас є, це серія «Видана Віватом». Вона дуже естетична. Як бачите, вона дуже гарно зроблена. Віват тут відкриває Більш цікаві сторінки української літератури, на які, про які ми не говорили в школі і на які ми не орієнтувалися. Зокрема, це Віктор Домонтович, який вважається одним з найкращих авторів інтелектуальної прози в Україні. Щодо поезії, моїм найулюбленішим автором наразі залишається Симоненко, тому що його поезія, незважаючи на те, що він її писав в дуже юному віці, вона дуже лірична.
За словами Ірини, її завдання – це перевідкриття для читача відомих імен та знайомство з новими авторами, а також розповсюдження літературної української мови.
Люди заходять, вони питають, ми пояснюємо, що ми продаємо українські видавництва, тому вони українською, є дещо англійською. До мене багато хто приходить і вони кажуть, так, ми вдома читаємо там тільки українською. Тому що ця проблемка є, що діти йдуть в школу і вони дуже погано говорять і розуміють українську. І це впливає на якість їхньої освіти. Просто через те, що в них є цей мовний бар'єр, створений штучно їхніми батьками.
Проводять у книгарні літературні читання із залученням місцевих акторів.
Дітки там знаходились, він з ними вів певний діалог, читав цю книжку дуже артистично. І були моменти, коли було видно, що діти не розуміють певних слів, навіть таких простих, як простирадло. Е, ну, тобто ця проблемка, вона існує, і ми плануємо з цим надалі працювати. У нас була ідея робити е, діафільми з цим актором, що ми будемо показувати слайди, на яких вже є якийсь мінімальний текст, щоб дітям було трішки простіше, щоб вони вже бачили текст, і тут актор це буде артистично озвучувати, і вони таким чином теж краще починали розуміти і сприймати українську.
Пані Ірина сподівається, що мешканці півдня Одещини, незважаючи на багатонаціональність регіону, зможуть вивчити українську мову та вільно нею спілкуватися.
Зараз, як ми бачимо, дуже багато з'являється нових імен в літературі, але Одещина і Одеса в цьому списку дуже-дуже рідко фігурують. І ми ніби хотілося таким чином надихати е, дітей, надихати підлітків на створення якихось своїх історій, на те, щоб вони вчились розказувати свої історії і, е, можливо, описувати в них наше місто, можливо, описувати в них свою реальність, в якій вони живуть. Тому що це м, насправді теж дає, виховує багато любові до свого міста, коли ти про нього читаєш, коли ти впізнаєш його на сторінках книжок.
Відкриття книгарні стало можливим завдяки грантовій програмі, яку Ірина отримала завдяки Ізмаїльській філії Одеського обласного центру зайнятості.
Я подавалась через Дію в електронному варіанті, потім у нас було інтерв'ю.
І, власне, потім вже підтвердили отримання гранту і стало можливим дійсно закупити більше книжок. Коли я вже знайшла приміщення, ми почали робити ремонт, почали шукати стелажі. Стелажі теж було досить проблемно знайти такі самі, як я хотіла, оскільки мені хотілося, щоб вони були вертикальні, і діти одразу бачили ці книжки, бачили обкладинку, вона в них викликала якусь цікавість, і їм хотілося її роздивитись.
Наразі будинок див будує подальші плани з розвитку, створення клубу читачів та ще багато цікавинок для своїх відвідувачів. Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».